Ви бачили найбільш сенсаційну відставку уряду в історії. На днях це сталося у Португалії, причому через конфуз. Прем'єр-міністра Антоніо Кошту, який очолював уряд з 2015 року, звинуватили у корупції. Але це сталося абсолютно випадково, тому що у корупції насправді звинувачували міністра економіки цієї країни, який має таке ж саме ім'я Антоніо Кошта, але з приставкою Сілва. Це дуже повчальна історія для українців, які досі не розуміють, як воно має бути в цивілізованій країні. І для того, щоб це зрозуміти, потрібно подивитись на такий от яскравий приклад. Уявіть собі, до діючого прем'єра прийшли з обшуками. Демократія – це не про вибори. Демократія, перш за все, про відповідальність. Влада повинна тремтіти за свою репутацію. Інакше відбувається корупція та деградація. Обов'язково про це подумайте та напишіть свої думки у коментарях.